Я повідомляв, що була е, черника, яка долетіла до міста Харкова. Це було два влучання. Перше влучання було у парк в індустріальному районі. На щастя, ніхто не постраждав, але це, як я вже казав, улюблене місто харків'ян, де вони гуляють, відпочивають, і це просто диво, що ніхто не постраждав. Крім цього, був ще один обстріл цієї ж Черніка, це було влучання в приватне домогосподарство. Вона не розірвалася, тому не було руйнації теж, на щастя. Що стосується, чим вона відрізняється від інших дронів, знаєте, це будуть коментувати військові, які детальніше все це розуміють і розбирають всі ці дрони. Але я хочу сказати, що будь-який дрон, який несе заряд, він дуже-дуже небезпечний для життя людей. І коли лунають повітряні тривоги в місті Харкова, потрібно бути дуже-дуже обережним.
Пане Терехов, цієї ночі у Києві запрацювала диференційована система повітряних тривог. Знаємо, що у Харкові та області таку систему практикують ще з лютого. Окремо в області оголошується тривога, окремо в Харкові. Які загалом підсумки роботи цієї системи з вашого досвіду?
Перш за все, вітаю киян з тим, що в них нарешті запрацювала диференційована повітряна тривога. Насправді це дуже важливо, і коли ми розробляли цю систему диференційованих повітряних тривог, ми чудово розуміли, що вона облегшить життя харків'ян. Ми вже п'ять місяців експлуатуємо цю систему диференційованих протиповітряних тривог, і хочу вам сказати, що якщо підвести підсумки за п'ять місяців, то ми зекономили для мирного життя харків'ян практично, практично місяць. Якщо в, взагалі в області тривали повітряні тривоги сімдесят шість діб за ці п'ять місяців, то у Харкова вони лунали сорок дев'ять діб. Тобто кожного тижня ми економимо приблизно тридцять-сорок відсотків для нормального життя людей. На жаль, ми маємо дуже серйозну руйнацію, пошкодження житлових будинків. Взагалі пошкоджено дев'ять тисяч житлових будинків. Так, ми не стоїмо на місці, ми постійно відбудовуємо, відпрацьовуємо, відновлюємо ці домогосподарства, це приватні будинки, житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, для того, щоб люди мали можливість жити, для того, щоб люди мали можливість повертатись до своїх домівок. Так, у нас плани на цей рік відбудувати практично двісті будинків. Ця робота триває. І що стосується районів, то задіяно всі дев'ять районів міста Харкова. Так, звісно, у нас найбільша руйнація – це Північна Салтівка, це Київський і Салтівський райони, відповідно, міста Харкова. І там теж ми працюємо над тим, щоб відбудовувати житлові будинки. Будемо працювати. Я дуже вдячний нашим комунальним службам і нашим будівельним компаніям, які сьогодні працюють на відновлення об'єктів житлової інфраструктури міста Харкова. Створюємо енергетичний острів для міста Харкова. Так, звісно, я не можу розголошувати певні деталі для того, щоб, ну, знаєте, був режим максимального збереження цих об'єктів, по яким ми працюємо. Але хочу сказати, що так, звісно, у нас є тісна співпраця з нашими партнерами з Франції, вони нам дуже допомагають. І сьогодні завдяки їм ми маємо можливість створювати певні частини цього енергетичного острова. І дуже важливо, що він вже запрацював і показав дуже гарно себе під час цієї негоди, яка бушувала у місті Харкова. Ми змогли залишитися і з водою, з водопостачанням, і головне утримати каналізаційні колектори, і головне утримати каналізацію для міста Харкова. І це дуже і дуже важливо. Ця співпраця буде продовжуватися, ми будемо створювати енергетичний острів для харків'ян.